Добрий ранок, друзі. Ми з вами записуємо влог сьогодні про поїздку в Варшаву. В Варшаві ми з вами ще не були, тому думаю, буде цікаво. Я подаюсь на візу. Погнали. Так, друзі, я вітаю вас в Варшаві. Дивіться, візитна карточка прямо біля мене. Дуже легка дорога, 2,5 години на інтерсіті, суперкомфортний поїзд. Давали певну водичку газовану і не газовану. Зараз першим ділом, а давайте я сюди піду. Зараз першим ділом буду купувати десь каву, може, щось перекушу і в готель. Все ж таки, що сьогодні робочий день. Ну, такі виходиш з вокзалу і перше враження — Нью-Йорк на мінімалках. <laughs> Я пожалію, що я це сказала. Минулий раз я тут була кілька років назад, буквально пару годин ми проїздом були. Може, щось відкрию нове для себе. Нарешті я добралася в готель. Проведу вам невеличкий рум-тур. Дуже мені подобається поки що цей готель. Значить, тут у нас така прихожа. Вішечки дуже мені нагадали мої вішечки у Львові. Прикольні, дуже подобається мені. Тут у нас зразу лазенка і туалета. Чистенько. О, дивіться, є засоби, все, що треба, душ. І тут у нас такий невеличкий покой. Тут я зараз облаштуюсь, буду працювати. Дуже все подобається. Тут маємо водичку, <clears throat> чаї, всякі еспресо, як вдома. По зеркал. Таке відгородження. І тут у нас, власне, саме ліжко, телевізор. Вибачте, друзі, мушу вас ненадовго покинути. Мені треба пару годин ще працювати. Після того план такий: піду гуляти. І ще в мене запланована зустріч з колегою по роботі. Хочу зробити собі каву. Я була на ланчі в такому закладі. Перше, я вистояла чергу туди. По-друге, <laughs> мені сказали заплатити за те, що я хочу стаканчик to go, бо я ніби і сиділа за столиком і попросила каву to go зробити, бо я знала, що мені треба буде поїсти і швидко піти працювати. І вони мене заставили заплатити ще за цей стаканчик. Їжа там була така собі, я брала салат з авокадо. Потім мені подали каву. Не знаю, у мене таке враження, що оця частина стаканчика — це було молоко, і там буквально один шот еспресо. Я рада, що тут є машинка, з якою мені не треба довго роздуплятись. Вона аналогічна до моєї вдома. Але нарешті смак кави відчувається, а не просто молоко.
Cześć, rozmawiamy o urlopie, tylko.
Cześć, cześć. Już jestem w hotelu, to myślę, że internet będzie w porządku. Have you seen that they rescheduled us? Direction with which we would like to develop our app and briefly explain each of them. Have a nice day.
Thank you. Talk to you tomorrow.
На годиннику 15 по шостій доходить. Робочий день закінчився, і я вирішаю гуляти. Outfit check up. Перевділася в плаття. Думаю, в міні-шортах не пасує з колегами зустрічатися.
Зараз я вирішила піти подивитися на палац президента. Може, вдасться перекинути словечком з Дудою, якщо він вже вернувся з Луцьку. Окей, перше, куди мене привело Google Maps, до цієї будівлі. І вона на Google Maps називається Палацик президента. А далі є палац президента, палац і палацик. Google Maps веде мене такою дорогою. Щось вона мені не дуже подобається. Реально, я одна в цьому парку йду. Тупо ні спереду, ні ззаду нікого нема. Доволі таки тихо. Надіюсь, нікого і не буде. Напевно, йду сюди. Щоб ви собі розуміли, я по цьому парку вже йду десь хвилин 20. Іду і йду. Гігантський просто парк.
My love for you is so strong, girl.
Нарешті прийшли ми до палацу президентського, друзі. Ну тут атмосфера майже як біля Білого дому. Є якісь телебачення там. Чуваки зараз будуть щось знімати. Туристи, і там Волинська різня протестує три людини. Polish White House. Закінчилася моя зустріч з колегами. Їли мексиканську кухню. Було непогано, весело провели час і зараз вже час вертатися в готель. Ну, насправді локація дуже класна. Подивіться, які там ліхтарики. Дуже рекомендую. Десь тут вкажу назву, напевне, її. Все, друзі, я готова лягати спати. Поділюся з вами таємницею. Я забула з собою взяти піжаму, тому я буду спати в футболці, в якій я сьогодні півдня проходила і в якій мені завтра ще ходити цілий день. Тому, коли пакуєтесь, будь ласка, думайте. Добраніч. Круто, правда? Є такий пульт і не можна керувати шторами. Розпочинаємо новий день. О, ви теж тут. Все, друзі, я готова. Чекаю на болт. Їду вже в візовий.
На жаль, по самій аплікації на візу я вам не підкажу, тому що все за мене робила travel менеджер. На жаль, тому ніякої корисної інформації не пораджу. Єдине, що я можу вам порекомендувати, це те, що якщо вам треба буде якась довідка з банку польського, це потрібно буде робити десь приблизно за місяць. Рівно місяць мені робили довідку про оборот і стан коштів мого рахунку BNP Paribas. Причому зі скандалом і з ескалацією я писала скаргу на мого менеджера, і тільки після того вони змогли мені зробити цю срану довідку. Так, друзі, поки ми з вами шукаємо якусь кавку пишну, така порівняльна характеристика між Краковом і Варшавою. Перше, це то, що Варшава, як і будь-яка столиця, набагато більша, набагато населеніша, дуже багато сміття тут, набагато більше безхатьків. В Кракові я там майже їх і не бачу. І також ціни. Кафе, там, наприклад, кава, лате якесь буде коштувати від 15 злотих, коли в Кракові можна зайти там 9-12 гарну каву. Також, наприклад, час очікування Болт. В Кракові це 2-3 хвилини, і коли там тобі показує 5 під час дощу, ти такий ж думаєш, о боже, як довго чекати. Тут я перший раз чекала на Болт вчора ввечері 16 хвилин. Зараз, коли я їхала в візовий центр, я чекала 27 хвилин. Тобто і дощу немає. Треба добре планувати свій час. Google Maps привів мене в Лазєнки Королевські. Це такий парк королівських ванн. Тут мають бути якісь павичі, супергарні водойми, підстрижені якісь там всякі штучки, статуї. Він виглядає на карті, от покажу вам, просто дуже величезним. Я не знаю, чи я встигну його весь обійти, але хоча б оком гляну. Закінчується наш з вами час в Варшаві. Я потихеньку підходжу до вокзалу. Підсумки. Мені сподобалось.